Куме, а ви часом не знаєте, що таке Інстаграм? Ой, куме, так і чесно сказати не знаю, але судячи з назви, там щось мають наливати. Якщо ми випустимо в ліс хлопця, то він збере 3 кілограми ягід. Якщо дівчину, вона збере 5 кілограмів. Але це не означає, що якщо ми випустимо в ліс обох, то вони зберуть 8 кілограмів ягід. Невдачею закінчився виступ гімнастки з Кувейту. Під час виконання потрійного піруету з розворотом вона зачепилася паранджею за бруси. Алло, поліція, привіт. Я з ювелірного магазину дзвоню. Нас щойно пограбували. Так, як це відбулося? Та ось підійшов слон, чолом видавив скло і хоботом висмоктав усі коштовності. Пане, а слон був індійський чи африканський? А яка різниця? Як яка? У африканського вуха більше. Розмовляють два товариша. Чому ти такий сумний? Моя дружина їде до моря на 3 тижні. Тоді я тебе не розумію. Все просто. Якщо я не буду сумним, вона передумає.